Виконуємо номер два із вправ для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення. Завдання перше – чотирнадцять до шести, друге – нуль цілих дві сотих до нуль цілих чотирнадцять сотих, третє – три восьмих до дев'яти шістнадцятих, четверте – вісім кілограмів до десяти кілограмів, п'яте – три кілометри до чотирьохсот метрів і шосте – один дециметр квадратний до п'ятдесяти сантиметрів квадратних. Приступаємо до виконання. Перше завдання у нас чотирнадцять до шести. Використаємо основну властивість відношення. Відношення двох чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Поділимо і чотирнадцять, і шість на одне й те саме число два. чотирнадцять ділимо на два, це буде сім, шість ділимо на два, це буде три. Отримали відношення сім до трьох. Завдання друге у нас відношення нуль цілих дві сотих до нуль цілих чотирнадцять сотих. Тут навпаки помножимо спочатку на сто кожне з чисел відношення. Це буде два до чотирнадцяти. А тепер поділимо на два. два ділимо на два буде один, чотирнадцять ділимо на два буде сім. Маємо відношення один до семи. Завдання третє. Відношення три восьмих до дев'ять шістнадцятих. Помножимо три восьмих на дріб, обернений до дільника. Це шістнадцять дев'ятих. вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістнадцять ділимо на вісім буде два. три і дев'ять скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. Маємо дві третіх, або це відношення два до трьох. Завдання четверте. вісім кілограмів до десяти кілограмів. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Тобто можемо перейти вісім відноситься до десяти.
Ну і тепер поділимо на два. вісім ділимо на два – це буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо відношення чотири до п'яти. У п'ятому завданні у нас уже величини не вимірюються однією одиницею, тому подамо три кілометри у метрах. три кілометри – це три тисячі метрів. І тепер три тисячі метрів відноситься до чотирьохсот метрів. Замінюємо відношенням числових значень і можемо поділити спочатку на сто, це буде тридцять відноситься до чотирьох, а тепер іще на два. тридцять ділимо на два буде п'ятнадцять, чотири ділимо на два буде два. І маємо відношення п'ятнадцять до двох. Завдання шосте. У нас також одиниці не, не вимірюються однією тією самою одиницею, тому один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних. Подамо в сантиметрах квадратних. І тепер знаходимо вже відношення сто сантиметрів квадратних до п'ятдесяти сантиметрів квадратних. Можемо замінити відношенням чисел. Ну і тепер поділимо на п'ятдесят. сто ділимо на п'ятдесят – це буде два, п'ятдесят ділимо на п'ятдесят буде один. Маємо відношення два до одного. Номер два із завдань для повторення розділу два виконано.